За гроші – рибу. Держава взялась за річкове господарство. У Київське море запустили більше ста тисяч мальків. Окрім звичних товстолобиків, амурів, щук та судаків, дніпрянські води поповнилися стерляддю. Це цінний вид осетрових, занесених до Червоної книги. Посадовці, що опікуються українською рибою, планують до кінця року збагатити Дніпро ще на вісім мільйонів особин, аби на прилавках продмагазинів стало більше вітчизняної риби.
Рибний день на Київському морі. П'ять вантажівок доставили більше двадцяти тонн мальків до нової домівки.
Зарибок толстолоба, судачок, щучка і стерлядки.
Товстолоби, судаки, щуки, амури родом з Київщини, вирощені в Ковелі. А ось стерлядь розмножили та вигодували на Херсонщині.
Это осетровый пресноводный вид, то есть икра у нее черная, то есть все вкусовые качества, как и у русского осетра. То есть она ничем не уступает.
Царська риба водилась у водах Дніпра до середини минулого століття, а до Червоної книги запливла через людей. В шалених дев'яностих з повноводного виловили всю стерлядь.
Не подвержена особо э, прессу хищника, там, щуки, судака. То есть, ну, я как бы еще раз повторюсь, то есть основная опасность – это человек.
Лящ, плотва, іноді рибні хижаки. Та найчастіше меліоратор водоймів – товстолобик. Ось який промисел на Київському морі, розповідає рибалка Костянтин Головко. Поповненню в Дніпрі підприємці радіють. Однак про майбутній улов ще й не думають. Кажуть, хай спершу мальок приживеться і виросте.
Пока она дорастет, то есть на сегодняшний момент э, размер толстолоба отпускали, это двухлетка.
Мало риби. Київське водосховище – не найкращий осередок для розмноження, розповідають посадовці. По-перше, після зимової масової загибелі риби. По-друге, конструкції гідроелектростанцій перекривають водоплавним шляхи до місць нересту. Та й людина, де сіткою, а де вудкою, допомагає зменшенню.
Ми в наступному дві тисячі дванадцятому році вийдемо, мабуть, на двадцять п'ять, а то може і на тридцять мільйонів штук. Тобто ми вже плануємо вийти на той показник, науково обґрунтований, для того, щоб вирівняти баланс.
Міністр аграрної політики Микола Присяжнюк каже, дев'яносто відсотків риби на українському ринку імпортна. Зарадити тому можна, адже Україна – територія з водоймищами. Керманичі мріють відродити рибну галузь. На це є програма. І зариблення та селекція – це лише перший її етап. А далі держава візьметься флот будувати.
Така країна, як ми, яка знає історію, мала дві чи три флотилії риболовецькі за часів е, Радянського Союзу, сьогодні немає своїх кораблів.
Поки ж міністр дає велике плавання маленькій рибі, з сентиментами випускаючи в Дніпро першу осетрову.
На удачу, щоб не, не тільки толстолоби росли, да?
Микола Володимирович, давайте.
Аліна Гусь, Тарас Чкан, програма «NagolosDnja».